Святкувати різдвяно-новорічні свята чи ні? Чи в нас в країні війна і потрібно бути скромним, не святкувати, не співати пісень і тому подібного. Сьогодні буду про це говорити, можна сказати, відео думки вслух. І буду пробувати, скажу вам свою думку оцього чіа пудингу. Вперше в житті, хто дивився попереднє відео, знає, що мені сестра зробила такий подарунок на свята, доставку різної їди з метро. І там було чіа, всякі, ну, дуже всякого різного багато. І мені зразу написали рецепт чіа пудингу, бо то можна з йогуртом його так заливати. І я вирішила, а чом би і ні, бо там був і йогурт, і цей чіа, так що ось такий сніданок. Мені здається, що я трошки переборщила, що тут дуже багато. Ну, подивимося. Так, воно на консистенцію таке густувате. Навіть не знаю, якщо чесно, чи я добре його приготувала. Пробуємо. Добре. Добре, але таке воно специфічне, таке слизькувате. Цікаве. Кажуть, що воно дуже добре для шлунку. Думаю, що так, якась, напевне, клітковина там є для травлення. У мене немає проблем з травленням. Але так, знаєте, попробувати. Воно мені, знаєте, що нагадує? Я цього літа пробувала такий напій Bubble Tea. Bubble Tea. Я спочатку, якщо чесно, дуже так сумнівно до нього віднеслася, тому що, ну, для мене чай – це чорний чай з цукром, можна лимончик, це взагалі так level up. А чай з якоюсь мішаниною, і там ще, я так зрозуміла, ще молоко туди йде. Я так зразу думала, що щось воно, ну, не для мене. А потім подивилася відео на YouTube, як така, ну, я зрозуміла, що вони дуже такі багаті люди. Мама йде зі своєю дочкою маленькою, ну, десь років 10. І вона каже: мама, купи мені bubble tea, bubble tea. А Мама їй відповідає, та це буде вже 10-й, це ніби дуже і дорого, і ніби, ну, багато, ніби на один день. І я така думаю, нічого собі, діти так люблять оці bubble tea, куплю. І я купила, і там такі кружечка були. Чесно, я навіть, ну, це я тільки один раз пробувала. Я навіть не знаю, з чого ті кружечка. І воно щось подібне на оце чіо. Просто ті кружечки такі шарики. Вони більші. Добра така кашка зранку. Кажуть, що спочатку ти такий, типу, та що тут такого, а потім тобі починає дуже більше подобатися. Не знаю, мені смачно. Добре, відставляємо цю кашку, потім буду їсти. Так, про свята. Коротше, суспільство розділилося на дві групи. Одні кажуть, що святкувати потрібно, інші кажуть, що ні, бо в країні війна, навіщо на це виділяти гроші з бюджету. Зараз ви можете поставити відео на паузу і написати коментар, що ви думаєте по цьому поводу. Тому що я 3 роки, по суті, не святкувала ніякі свята, це було дуже скромно, таке прям аж занадто скромно. Ялинки ми не ставили, ніякі прикраси, ніякі гірлянди, такого нічого не було. Бо, ну, чесно, не було взагалі настрою. І мені здається, що навіть в Яремче, мені здається, того року не було ялинки. Там, вроді, не було. Там була тільки така шопка. Ісус, Марія, Йосип, ягнятка, знаєте, така. Ну, у нас це називають шопа. Не знаю, як у вас, напишете. І, виходить, не було ялинки. І цього року було голосування. Я навіть не знала, якщо чесно. Голосування на тему, чи потрібна ялинка, чи не потрібна. І, якщо чесно, ну, я собі така вже думаю, ну, якось 3 роки ми прожили без ялинки, та й цей рік проживемо. Ну, якось в мене така була думка. І бачу, вже в Яремчі прикрашають ялинку, дуже гарно, ну прям така красива ялинка. В Надвірні також поставили ялинку. Вже так, знаєте, такий настрій. І якраз вчора я попала на відкриття ялинки у Надвірній. Я була в шоці, бо якраз верталася з роботи і чую так в мікрофон ведучий щось там говорить.
Я зразу ніби зрозуміла, бо це так на площу виходило, що це, напевне, відкриття. Дуже багато машин було, прям капець як багато. Багато дітей. Ясно, що я тако обійшла ту площу, тому що я в ту толпу не хотіла заходити. Але діти були щасливі. І я якраз йшла тако додому і думала, треба. Бо спочатку я думала, що ні, краще би не ставили, навіщо на це виділяти кошти, от краще би якось по-розумнішому ці гроші би і пішли. А потім я собі думаю, ні, діти заслуговують свята. Вони ні в чому не винуваті. От в них дитинство пропало на війну. Це взагалі жах, жахіття. Тобто діти травмовані. В багатьох класах в школі, якщо не в кожному, є діти, в яких батьки загинули на фронті, які вже є сиротами або напівсиротами. І є діти, в яких батьки служать. Тобто діти в стресі, діти завжди чекають дзвінка від батьків, ну, від батька, як правило. Ну, хоч у нас і мами також, ну, жінки служать. І вони хочуть почути якесь приємне слово, що все добре, я приїду додому, я приїду на свята. Ну, тобто діти чекають і лишати дітей якогось свята, ну, це якось так, мені здається, неправильно. А ви як думаєте? Потім, що ще я думала по цьому поводу? Про туристів, по суті. Тому що, якщо ви, ну, я думаю, ви знаєте, що Яремче – це туристичне місто, містечко, більше як село подібне. І там люди виживають на рахунок туристів. От, наприклад, зараз міжсезоння, і людей мало, і так, знаєте, вже люди собі не можуть там, наприклад, більше, ну, дозволити собі так, багато чого, так, як це вони роблять літом і взимку, прям коли от лижний сезон. І тут в січні будуть концерти робитися, будуть артисти приїжджати. До речі, буде Фіїнка. Я така довольна, тому що це припадає, вроді, Фіїнка буде 9-го. Вроді, так, 9 січня вона буде. І так припадає, що я буду якраз на роботі. І я би пішла подивитися. Ну, якщо це буде десь в обід, ну, але не знаю, коли там буде. Треба буде це дізнаватися, коли це буде концерт. І також знайомі є, які кажуть, от навіщо це, та це треба скромніше, як це так.
Я вважаю, що треба, тому що залучення артистів і оце святкування, по суті, це, як правило, там будуть йти збори, це 100%. Це раз. По-друге, це багато туристів приїде в місто, і люди зможуть собі заробити. А чом би і ні? Я вважаю, що це прекрасно, коли є можливість заробити. А ти більше заробиш, ти більше заплатиш податок. Тобто це для країни набагато краще. Мені так здається. Ось такі в мене були вчора роздуми про святкування. Ось так. Не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Та вже як є, так є. А ви як святкуєте? Можете поділитися. Ми будемо святкувати скромно, але я хочу, бо я того року, до речі, мені здається, що вже свята всі закінчились, і в Копійці була акція на вогники. І я купила два вогника, ну, такі гірлянди. І я не знаю, якщо чесно, де вони, тому що ми їх не включали. Ну, тобто включили просто перевірити, чи вони працюють, вони працюють. І потім я їх кудись заникала, їх треба знайти, і я би хотіла хоча б на трішки їх включати, щоб була така трошки святкова атмосфера. Ще плюс будемо дивитися фільми, тому що це час, коли можна посидіти вдома за сім'єю, тому фільми це обов'язково. Це, до речі, мені ще залишилось відпрацювати тиждень. Так, вроді тиждень тільки. І потім так припадає, що Різдво буде і Новий рік, і тобто 2 тижні я буду вдома зі своїми котусиками. І будемо святкувати. Отак, в домашньому колі. Бачите, я собі в цю, така в мене є цукерничка, бачите, хендмейдовська. То тато був мій зробив, мені подобається. Оце, я забула, як ця техніка називається. Серветки якось так, зі серветками так робилися. А це гіпс, це, напевне, з гіпсу, а це тако серветки якось так використовувалися, так, з такими квіточками. Гарно. Я заповнила їх тими цукерками, буду потрошки собі брати і ласувати теплими зимовими вечорами.
Ось таке сьогодні було відео. Буду збиратися, буду ще їсти, збиратися і їхати додому. Хватить вже працювати, треба і вдома побувати. <laughs> Я вже як віршики читаю, складаю. Все. Всім па-па-па-па, гарного всім настрою і мирного дня!